Так, звати мене Віктор. Я працюю в компанії Сингента старшим агрономом-дослідником і займаюся дореєстраційним випробуванням гербіцидів. І працюю в компанії вже тринадцять років. Я не згоден з Володимиром на рахунок легенди, бо за тринадцять років продукти, які я досліджував і з'явились в каталогу, можна порахувати на пальцях одної руки. Прима Форте, Аксіал Крос, Рейкер, Баундарі і Акваті, мабуть. Це і все. Тобто, якби працював не я, можливо, було більше. Жартую, звісно. Добре, ми знаходимося на ділянках, дослідних ділянках, де випробовувався в тому числі і Рейкер, препарат в порівнянні з конкурентами. І давайте пройдемо до необроблених ділянок, і я розкажу умови на момент внесення і ну, умови взагалі, які були в момент внесення і протягом вегетаційного періоду у нас на станції. Так, починаємо з необробленої ділянки. В контролі
Заходьте всі сюди.
В досліді є свої контролі, але почнемо із необроблених ділянок, які е, тягнуться вздовж досліду.
Амброзію сіяли?
Що?
Амброзію сіяли?
Ні, напрацьовували. Так. Підходьте до цієї ділянки, необробленої.
Користуйтеся цими філдбуками, тому що зараз Вітя буде називати да, номера.
Я щас розкажу, як. Вставайте навколо ділянки, якщо можна. Значить, у вас польові філдбуки, так звані наші е, польові книжки, якщо українською. Е, тобто тут у вас є інформація на другій сторінці про погодні умови на станції. Ну, скажу в двох словах, що квітень і травень, якщо бачите по температурах, дуже схожий. Тобто у нас, мабуть, е, швидше, якби, ну, початок квітня було різке потепління, потім і сніг випав пізніше. У травні він відносно був холодний, і потепління тільки після двадцятих чисел вже наступило таке. І по опадах в квітні двадцять два міліметри випало, це оті сніги, що я вже говорив, а в травні півтори місячних норми, тобто ну, приблизно десь дев'яносто три міліметри. По опадах у травні це ми побачимо дію добру на ґрунтових гербіцидах. І на кукурузу у нас кукуруза на даному досліді була посіяна на початку травня, тобто вона довго розвивалася. першого травня був посів, а внесення було двадцять дев'ятого, тобто до, від посіву до фази чотирьох листків, по чотирьох листках внесення, зокрема, було пройшло майже місяць, тобто ви розумієте, що довго і сходи отримували, і бур'яни так само не дуже добре якби сходили і розвивались. Але в цілому на цьому досліді можна бачити великий фонд дводольних бур'янів, зокрема амброзія, лобода, нетреба, канатник, дурман.
Також ми всіяли падалицю імі ріпака, бо було питання про, по, по контролю саме рейкером або конкурентами е, контролю падалиці ріпака в кукурудзі. Ну, для чого це, наприклад, для, після пересіву е, кукурузи, після пересіву ріпака, зокрема імі тут падалиця, і бачите два рядка. Той, що справа від мене, це еф один і еф два, падалиця ріпака. У цьому міжряді у нас падалиця Ейер соняшника, це гібрид Футуро еф два. Тобто це всіяне. Решта бур'янів не всіяні. Ці поля вже не перший рік під гербіцидними дослідами. Минулого року попередник був соя, і ми свідомо напрацьовуємо на ньому фон або злакових, або дводольних бур'янів. Ну, в даному випадку напрацьовувався фон саме дводольних бур'янів для випробування в подальшому на таких польових дослідженнях. Значить, на третій сторінці у нас загальна інформація про цей дослід. Це витяжка з нашої програми А Р М, в яких ми працюємо. Ну, взагалі всі тралісти в багатьох міжнародних компаніях і українських також працюють в цій програмі. Вона англійською мовою, але тут інформація, яка вам би цікава була, це е, назви бур'янів латинською мовою, я думаю, ви їх більшість розумієте, і фази розвитку на момент внесення по шкалі бі бі сі ейч. Кукуруза була чотири справжніх листка і вийшов наполовину вже п'ятий. Тобто для мене це чотирнадцята-п'ятнадцята фаза по шкалі бі бі сі ейч. Ну, тобто більше, я б сказав, чотирнадцята. По бур'янах соняшник була перша пара і друга, ну майже вже вийшла. По ріпакові три-чотири листочки, по лободі два-чотири в основному, але деякі вже були і шість листків. По амброзії чотири-шість листків, ну щириця там три-п'ять листків, абутилон, це канатник Теофраста, один-два листка. І по злаках тут є мишій і плоскуха, вони були два-три листочка. Ну, не, не, не така велика їх кількість, але можна бачити ось злаки. Добре, сьогодні в нас тринадцятий день після внесення, тобто повну ефективність ми взагалі то дивимося на чотирнадцятий-п'ятнадцятий день, коли обліковуємо, але ну, так як на кукурузі багато двох-трьохкомпонентних гербіцидів, є гормональні продукти, які швидко працюють, тобто тут уже якби повноцінна є дія деяких гербіцидів, деяких норм, тобто є вже що дивитися, є оцінювати. Ну, у червні у нас двадцять дев'ятого травня було внесення, тобто були вже досить таки нормальні температури для дії після сходових гербіцидів, і тобто вже повноцінну дію ми можемо бачити. У червні, у, трав-, у кінці травня, червні у нас було достатньо опадів, вже навіть пішла друга хвиля бур'янів, тобто е, деякі вже, зокрема трикетони, можна побачити дію на сходи, ґрунтову дію саме на сходи нових, ну, нової хвилі бур'янів. Да. Четверта сторінка, тобто наступна у нас схема досліду. Тепер повертаємося назад і стаємо біля триста першої ділянки.
Значить, попрошу на ділянку не заходити і звертати увагу на цю саме контрольні ділянки, яку я сказав, вона буде вздовж цього досліду для легшої оцінки ефективності гербіцида. Так ми робимо, щоб легше було оцінювати і наглядна була картина, що у нас зараз відбувається на момент внесення. Значить, як орієнтуватися? триста перша ділянка, шукаємо третю колонку, replication, повторність. І це у нас другий варіант внесення, це Елюміс в нормі один цілих сімдесят п'ять літра. Оця перша ділянка. Ми тут бачимо вже повну ефективність на всі, я б сказав, дводольні бур'яни. Тобто амброзія, щириця, лобода, дурман, канатник. Ефективність вже під сто відсотків. По злаках теж, по контролю злаків питань немає. По контролю імі падалиці, ріпака, що еф один, що еф два, теж однакова ефективність.
Тобто ми робимо висновок, що Елюміс працює по імі падалиці ріпака, по всіх видах падалиць соняшника, включаючи Ейр, і імі падалиця ріпака також працює без питань. І ще, крім того, ґрунтова дія навіть зараз вже проявляється, її можна побачити. Навіть можна побачити вже тут ґрунтова дія, ось Вітя, покажи, де вона.
Ну, наприклад, це амброзія, це вже друга хвиля і момент внесення.
Тобто сходять, сходять бур'яни і вони жовтіють. Це характерна дія Елюмісу. Ґрунтова дія. Ті, хто в цьому році взяв Елюміс, дуже великі молодці, тому що дощі якраз саме, то, саме той час вносити.
Значить, останнім часом по Елюмісу були такі спостереження, що амброзія, яка була в фазі на внесення там шість листків і більше, відбувається відростання точки росту, тобто неповна ефективність, ну, десь після п'ятнадцятого дня після внесення, тобто сьогодні тринадцятий, тобто, от, наприклад, ця рослина, вон там видно зелена точка росту, тобто, можливо, буде відростання на момент внесення. Ось ґрунтова дія, до речі, на соняшника можна побачити, на канатнику, по сім'ядолях, тобто. Так, добре, проходимо до наступної ділянки. Препарат Рейкер Екстра в нормі один літр. Це мінімальна норма цього препарату, яка зареєстрована. Ми тут бачимо хороший контроль по всіх також дводольних бур'янів, падалиці ейр соняшника, але недостатній контроль на даний момент по падалиці імі ріпака. Тобто на момент внесення, я говорив, три-чотири листка, і ефективність не така, як на триклетонах, ефективність саме піразолона, бо нікосульфурон зрозуміло, що тут не буде діяти. І е, по ґрунтовій дії, ну, є, напевні, там бур'яни висвітлення, але, як правило, ну, нема такого як яскравого, зокрема на соняшник, який буде сходити, там друга хвиля.
На цьому препараті. Ну, по злаках теж вже друга хвиля з'являється злаків, тобто по контролю на внесення.
По, по злаках, в принципі, нема продукту, який працює ґрунтово. Ну, якщо не брати С-металохлор, якщо взяти всю групу продуктів після сходових, то нема діючої речовини, яка може ґрунтово ще тримати злаки. Тобто такого нема. Тобто ми побачили зараз вже різницю навіть по бур'янах, особливо імі падалиця ріпака. Ми бачимо, ну вона, напевно, відростеться. Немає ефективності такої високої.
Ну, будемо дивитися, бо я ж кажу, що обліки повноцінні будуть на п'ятнадцятий і двадцять восьмий день. Ось падалиця соняшника, і це друга хвиля. На ній, ну, є там певна фітотоксичність від ґрунтового, ну, від ґрунтової можливої потенційної дії, але, в принципі, він, мабуть, відійде. Зверніть увагу подію на багаторічники, наголошую, що це мінімальна норма рейкера один літр, тобто на березку і на чистець болотний. Добре, переходимо на наступну ділянку. триста третя ділянка, шостий варіант внесення.
Все осталося в сірій зоні.
Так, так. Продукт йодосульфурон, форамсульфурон і тієнкарбазон.
Все осталося в сірій зоні.
Я думаю, ви зрозуміли, що за продукт.
Ні, просто не сіємо господарство.
Мінімальна норма внесення його один двадцять п'ять і бачимо хорошу ефективність на лободу, на цю фазу внесення на два, чотири, шість листків, це те, що я говорив, на злаки.
Ні, ні, всі разом.
Але по амброзії висвітлення, ну, таку ефективність ми називаємо фітотоксичністю просто. Подію на ейр падалицю теж фітотоксичність. І ще гірше, ніж попередні варіанти, діє по імі падалиці ріпака.
Ви бачите суттєву різницю. Ну, ми по амброзії минулого року побачили таке по сульфонілсечовинам. Не знаю, чи можна це вважати резистентністю, можливо, і можна. Але, ну, багато дослідів показують, що начебто немає цієї генетичної стійкості до сульфонілсечовин, до взагалі до А Л С-інгібіторів беремо так. Але тим не менше ми бачимо, що вона є. І це ж стосується не тільки мастера, це взагалі стосується каптори той сам, тобто я маю на увазі імідазолінонів. Багато хто вже каже, що там щирицю не запрацював, ще щось, і це вже років п'ять чи шість, напевно, ми таке чуємо. Тобто, напевно, резистентність проявляється.
Аркета вже отримав перші дані минулого року, підтверджена резистентність.
Добре, йдемо на триста четверту ділянку. триста четверта ділянка.
Підходьте ближче сюди.
Підходьте, підходьте, підходьте.
Так, це однокомпонентний продукт, темботріон.
Щось трохи не бачу голову.
Теж бачимо восьмий варіант внесення. Високу ефективність події на канатник, на амброзію, на лободу, на більшість злаків, але ось, наприклад, такі більші злаки, бачите, це характерне висвітлення. Тобто у більшій фазі, там, фазі кущення, вже проблема для цього гербіциду контроль саме переросших злаків. Ну і трикетони контролюють досить таки добре і падалицю ріпака. І є, ну, всі види насправді падалиць соняшника вони досить добре контролюють.
При цьому ґрунтової дії, як ми бачили на Ілюмісі, також немає. Бачите, сходять нові хвилі, дводольних, зокрема, ну, тому що ми зрозуміємо, що злаки воно і так чи інакше не буде контролювати ґрунтово, але дводольні сходять, падалиці соняшника, там ще щось. І гірчаки, до речі, до речі, гірчаки також сходять. Тобто для цього продукту є мінус, один із мінусів – це поганий контроль гірчака, зокрема березковидного. У нас у рейкера також немає такого класного контролю гірчака березковидного, але при цьому ми, ви знаєте, у нас є суміш робоча, тобто рейкер плюс пік, піка не більше десяти грамів, навіть вісім грамів вже працює, тобто ми маємо, так би мовити, рішення для контролю гірчака березковидного, якщо він у вас є і масово сходить.
Значить, десятий варіант внесення у нас продукт, який включає дікамбу топрамезон. Теж, я думаю, розумієте, про який продукт йде мова. Це продукт на основі піразолонів, ну, діюча речовина з одного класу топрамезон і е, толкаролат. І як бачите, по соняшнику теж, ну, можливо, частково є висвітлення по другій хвилі, майже відсутність ґрунтової дії. Тобто на, ну, на трикетонах, зокрема на е, мезотріоновмісних продуктах, вона набагато більш виражена ґрунтова дія, висвітлення і затримка в рості другої хвилі, другої, третьої хвилі, зокрема айстових, соняшника або амброзії. Тут ми теж бачимо хороший контроль всіх бур'янів. Ну і відсутність єдине, що і, ну, на другу хвилю по канатнику видно, по соняшнику. Добре, проходимо далі.
Якось так, коротше. Тобто вони також там.
Так, наступна у нас триста шоста ділянка, тринадцятий варіант внесення. І для мене цього року це новий продукт був. Я вперше його застосував і побачив, це нікосульфурон, тифенсульфурон і хлорпіраоксифен. Зрозуміли, що за продукт?
Так, мінімальна його норма, але на цій фазі внесення, що мінімальна, що максимальна, працює дуже схоже по більшості продуктів. Знову ж таки, бачимо швидкий і досить такий контроль. Зокрема, там на третій день вже був по амброзії, але, наприклад, якщо порівнювати ефективність на сьогоднішній день по е, амброзії по трикетонах, наприклад, і по цьому продукту, то тут він нижчий. Хоча на перші дні там він був вищий. Там уже амброзії ми не знайдемо, тут бачимо, це характерно для гормональних продуктів закручення стебла, черенків, там S-подібність, те саме, що на соняшник ми бачимо на галеоксифені, бо це продукти з одного хімічного класу. І далі спостерігаємо за оцією ейр падалиці соняшника. Це падалиця стійка до А Л С інгібіторів. В цьому продукті вони тут не діють. Тут діє тільки хлорпіроксифен. І чи достатньо, наприклад, в мінімальній нормі його, будемо далі спостерігати. Ну, поки що для мене не зрозуміло. Значить, п'ятнадцятий варіант внесення, це вже знайома комбінація мезотріон нікосульфурон, але це не Елюміс, а продукт аналог від українського так званого виробника.
Сигура?
Ні.
Від українського так званого, від патріотів країни, які по, всьому, по всій країні повісили борди, що вони патріоти.
Мілодар Дуо.
Праві, це Мілодар Дуо.
Не, не патріот, а як там, український виробник.
Україна.
Дисплей.
Той, що можна до восьмого листка, дикамбовмісний, так, це він. Знову ж таки, висока ефективність на лободу тут, зрозуміло. На амброзію діє тут в першу чергу гормональник дикамба. Ми бачимо, характерно для гормональників, не так як трикетони висушують, а закручування цих листків стебел. І на, знову ж таки, на падалицю ейр. Три компоненти, але два з них сульфанілки, тобто А Л С-інгібіторів з фокусом навіть на більше на злаки, ніж на дводольні. Тобто тут тільки діє дикамба на ейр соняшник і, ну, в принципі, цієї норми максимально вистачає для контролю, але можливе відростання, якщо було фаза внесення там шість листків, наприклад, на соняшника. В принципі, два-чотири відростання не повинно бути. Ну і по, і по імі ріпакові бачимо вищу ефективність, ніж, наприклад, на лортамі. Також вища, я відмітив, ніж на рейкері, але до трикетонія, звісно, що не дотягує. Ну і цей продукт очікувано без ґрунтової дії. Тобто тут немає діючих речовин з яскраво вираженої ґрунтової дії. Набагато менше тих рослин, які потенційно можуть оце відрости з точки росту. І, ну, взагалі, якби, і по контролю взагалі все чудово.
Перфектно.
Як, якби два і два внести, га?
А зачем?
Класно.
Скажу, що на Дніпропетровщині вносять навіть чотири.
Амброзію додав.
чотири літра. Тому що там у них ваточник сирійський по пояс і просто сплош, сплошним, ну, ковром, так би мовити. Тому так дійсно.
Пане Володя, я тобі скажу, візуальною пам'яттю не дуже просто, бо це була перша ділянка, але один сімдесят п'ять, по-моєму, не гірше.
Ну, як сказати, він трохи гірше, але і ґрунтова дія більше тут і все інше.
Ну, може. А, ну,
По амброзії краще.
І по амброзії краще, так.
ґрунтово зрозуміло.
Я відмічав, що якщо кетонів, ну, трикетоновмісних продуктів, це і темботріон, і мезотріон, що тут немає той переросшої амброзії, яка, можливо, потенційно відросте. Контроль води тут теж хороший, злаків хороший, менше буде дія ґрунтова, це вже я знаю точно, і слабша дія по імі ріпаку. По контролю ейр падалиці, будь-яких падалиць соняшнику взагалі не було питань за ці всі роки випробувань і внесення в полях. Відмічу, що канатник Теофраста, наприклад, він взагалі важко контролюємий бур'ян, і на цю, якщо він два-три листка, достатньо, ну, навіть норми один літр, якщо вже від трьох до чотирьох, то обов'язково один тридцять три. Тобто ця ось норма контролює навіть більш такий перерослий канатник, бо по п'яти листках вже досить таки проблематично його.
Що ми беремо? Я питаю.
В цьому році цікаво, мені скидають фотки, де бур'янів стільки на кукурузі, що її просто не видно.
Якби пропонували.
Тобто ліс. І кажуть, ну ми ось ми дождалися, будемо рейкером працювати. Ну не знаю, дождалися, таке діло. Просто чи візьме воно такий ліс, це вже ураган не факт, що візьме.
Так, добре. Там меншу норму, тобто теж великої різниці між нормами трьохкомпонентного цього продукту, де всі сульфонілсечовини в ефективності я не бачу.
Нормально. Не хочеться, але кляді розбавиться і лапи там.
Можливо, трошки краще по амброзії, що він меншу поконтролював, а більше, більше залишилось, бо я бачу по густоті трошки.
Інші забрали.
Але в цілому дія і по ріпаку, і по ейр-соняшнику ідентична.
По амброзії взагалі не контролюємо.
Да. Це підтверджує вже не один. На місцях, там все видно звідти. Я стою зараз на контролі, тут дві ділянки я тільки покажу, і все буде демонстраційно видно. Значить, сто п'ята там ділянка, так?
Да, да, сто п'ять.
сто п'ята ділянка – це норма виливу рейкера при нормі один тридцять три внесення двісті п'ятдесят літрів. І зліва від мене ділянка – це один тридцять три рейкера з нормою виливу сто літрів. Сьогодні десятий день після внесення. Тобто там дослід цей вносився через три дні після того, трошки вже більші фази бур'янів було, більше розвинена амброзія можна бачити, там уже чотири-шість листків, уже два листка майже не було. І на сьогоднішній день великої різниці в ефективності, ну, фактично її немає. Тобто норма виливу препарата що двісті п'ятдесят, що сто літрів працює рейкер. Єдине тут різни-, відмінність, що тут нуль нуль два форсунки використовувались, тут нуль нуль один ті джетовські. Ну, тобто, щоб досягти цю норму.
Тобто е, норма виливу сто, сто п'ятдесят, двісті.
Тобто основне, основне питання, основне питання, яке задавали, а чи можна зменшувати норму робочого розчину, тому що у нас написано двісті п'ятдесят літрів, це реєстраційна була норма.
Да.
Можна зменшувати, як ми бачимо, тобто сто літрів без питань. Ось вам відповідь. Далі ми з вами йдемо на сою. У нас там ще один продукт.